Так, треба зайти в контакти, послухати музику. О, ось цю. Що? Треба перезагрузити. Нема інтернету? Мам! Мам!
Ну що тобі треба, я книжку читаю?
А чого інтернету нема?
Ти мене питаєшся? То ти, напевно, щось зробила, все через твій комп'ютер.
Не через мій комп'ютер.
То все ти, нечемна, фу. Ну що я тобі зробила? Па, вообще обнагліла. Стоп. Що я робила? Я тут сиділа.
Читала.
А де?
Мам, я йду гуляти.
Що? Куда ти пішла так гола?
Типа голу.
Шапку! Шарфік, нагнися мені, мамі, тяжело з тобою жити.
Ай!
Шарфік і шубу обов'язково, і не важно, що зараз тільки осінь.
Тримайте то все! Через тебе я тепер нікуди не піду.
Місію виконано.
Так, контакти, друзі. Доця, де в магазин? Чого?
Ну як чого?
Мам, ти не бачиш, що я лежу? Я тобі інтернет відключу, будеш рік без нього.
Вже біжу, вже біжу.
Мам, я різала моркву і палець порізала.
То все через твій комп'ютер.
Та що я палець порізала? Ну як комп'ютер?
З комп'ютером все на світі забуваєш. А що? Датя!
Іду, іду.
Включи серіальчик, мамі вже надоїло ту книжку читати, я її вже п'ятий раз перечитую.
Добре, дивися. Значить, так. Це є Google.
Да. Та я знаю, все, йди давай.
Сюди треба. Ну то чого ти мене кликала?
Щоб ти комп'ютер включила? Так, на Google зайшли. Тепер треба написати мій серіальчик. Що це таке? Датя, де українські букви?
Біжу, біжу, мам. Що?
Що це за клавіатура така? Де букви українські?
Та тут нема букв українських.
То чого ти свалила?
Та би ти сказала йти?
Ну-ка написала мені быстро. Що ти пишеш? Не той серіал!
А який?
Супермама!
Ти дивишся армянський серіал «Супермама»? Що? Та я не дивилась, я наугад сказала. Ти диви.
Та вирубай його.
Ой, прийшов я з пошти. Ой, нову газету прислали. О, доця.
Тато, я пішла на дискотеку.
Привіт. А ну повернися. Покрутися.
Мама, принцеска,
Покажися. Підійди до мене. Що те таке довге коротке плаття? Що те таке коротке плаття? Місію виконано. Така газетка інтересна.
Чуєш?
Ой, ой.
Я придумала. Ой.
Привет.
Доча, ти що так накрасилася? Що це вот таке? Ну, що це во за помада?
Мамина.
Мамина? А ти що мамину помаду якусь? Мать! Місію виконана. Доча, принеси кабаті телефон.
Який телефон?
Свій.
Я не купив телефон, я
Телефон той, що ми тобі подарили, давай.
Коли?
Давай. Позвоню Васі.
Давай я тобі контакти включу, тато.
А що воно не включається?
Тато, не рухай, тато!
А
Тато, не рухай, тато!
що воно не включається?
Так.
Иди как батя. А. Та-па-пум-пам. Доча!
Давай пішов звідси, буду бавитися.
Мій ведмедик.
Доча!
Що, тато?
Ти вже поступила. Через рік закінчиш інститут. Що ти з ведмедями то бавишся тут?
Не рухай мого Михаїла.
Пішла звідси своїм Михаїлом. Вже! Місію виконано!
Михаїлом!
Ні, своєю бородою вимазали футболку.